Сьогодні у Дніпрі вшанували пам'ять героя давно минулих днів Михайла Тараненка. Пілота радянської армії, який загинув під час Другої світової у небі під Ленінградом, поховали на Запорізькому кладовищі. Упродовж багатьох років родичі шукали тіло воїна, розсилали різноманітні запити, але безрезультатно. Нині ж його поховали поряд з іншими членами сім'ї.
Пілот радянської армії Михайло Тараненко, учасник багатьох повітряних боїв, був збитий під Ленінградом у далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому. А у дві тисячі сьомому році родичі з'ясували, що його останки знаходяться у сховищі Санкт-Петербурга. Але, на жаль, тоді перевести його на батьківщину не вийшло, влада не допомагала, а можливості власним коштом повернути воїна в Україну не було. І от нещодавно
Я услышал по радио, это была реклама, да, что разыскиваются родственники, ну, Тараненко Михаила Ивановича. И обратились, вот нашли в Петербурге ребят поисковой группы.
зниклого воїна шукали кілька поколінь родини.
Они всю жизнь ждали его. Им казалось, что он где-то вот или в плен попал, или, ну, где-то, что он вернется.
Сьогодні ж родичі пілота кажуть, переживають неабиякі емоції, адже після стількох років пошуки закінчилися, а їхній особистий сімейний герой, про якого вони чули із самого дитинства, нарешті поруч.
Честно, непередаваемо это. М, Просто вот, вот, ну, на родной земле, как говорится, мой дедушка двоюродный, он просто уже, ну, рядом, все, как говорится. Я, я не знаю, как передать с вами, ну, немножко как-то с переживанием.
Додають, відчувають велику гордість за свого родича, а сьогоднішній день запам'ятають як сумне свято.
семьдесят, ой, не могу говорить, семьдесят три года прошло. Ну, эта печаль до сих пор вот она во всех у нас родственников с- сердцах. Сложно объяснить.
Та головне, вони нарешті можуть зітхнути з полегшенням, адже завершили справу кількох поколінь своєї родини. Антон Мачула, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.